Сьогодні вам розкажу, як ми ходили пробивати вушка.
Уляна, що там в тебе?
Гроші.
На що це ці гроші?
Щоб мені вуха побили.
А на що ти взяла?
Якщо б'ють, то витікати, якщо дають, треба брати. А отут
А хто тобі грошинку дав?
бабуся Легенівна.
<laughs> Розкажи, куди така нарядна зібралася?
Пробивати вушка.
А скажи, будь ласка, тобі не страшно?
Ні.
Не боїшся?
Я всі з пальця кров здавала, і з другого пальця. З одної руки палець здавала кров, і з другої руки палець здавала кров. Ще й от сюди здавала, з одної руки кров здавала сюди в лікте.
Ага.
І в другу руку туди в лікте. Ого, де бабуся? А ну помчали, мама.
Помчали.
Ульяна вже давно хоче пробити вушка, я довго її відмовляла, не хотіла цього робити, так як думала, вона подорослішає і пізніше це зробимо. Але ні. Тут уже Ульяна під дверима стоїть, чекає своєї, як то кажуть, пори. От, коли ми зайшли, Ульянка почала нити, вона хотіла пробити, але вона не хотіла, щоб їй це робили. Але я її заспокоїла, все-таки ми пробили цих два вушка, були в нас сльози. От, після цього заспокоїлися і пішли в Аврору купувати, що ми хочемо. Вибрали іграшку і побігли до нашої бабусі, яка гляділа Артемчика, розказати, як це все відбулося.
Розкажи, бабусі, як було?
Не було боляче.
А трошечки плакала.
Я не плакала.
Не плакала, молодець. І це що тобі там цвіточки ще такого зробили, може?
І ще на вушках.
Да?
Угу. Чивіки.
А ну покажи на своє вушко. Що це в тебе там?
Конячка.
Де ти таку конячку взяла?
Мені мама купила. Павла і казала, що захочеш, яку іграшку захочеш, то і вона купить.
І що, купила, так?
Так.
А чому ти саме конячку обрала?
Це не я обирала. Це просто моя дівчинка її я йшла, йшла, побачила. Йшла, думала, що то просто якась коробка. Подивись, то така гарна конячка. Це не я в неї закохалася, моя доня. Вони вже познайомились, тому саме цю конячку купила, бо вони дуже похожі на один одного.
Розпаковуємо.
Так, це я безпечно влада конячку, яку я хотіла.